Продовжуємо випуск в одному з вищих навчальних закладів Дніпропетровщини. Відкрили центр кіберінтелекту та інновації у сфері безпеки. На заході побувала і наша знімальна група. В Україні з початком повномасштабного воєнного вторгнення РФ різко зросла кількість кібератак на нашу державу. Так, наприклад, у 2022 році кількість таких атак зросла втричі порівнянні з попереднім довоєнним роком. Саме тому, аби ефективно протистояти ворожим нападам у кіберпросторі, у університеті митної справи та фінансів відкрили центр кіберінтелекту та інновацій у сфері безпеки. Was ist Тепер центр офіційно відкритий. Сьогодні ми відкриваємо на базі університету центр кіберінтелекту та інновацій у сфері безпеки. У нас є відповідні спеціальності, відповідні освітні програми, які здатні забезпечити, ну скажімо так, реалізацію процесів, які становлять цілі і завдання цього центру. Крім того, не є секретом те, що Росія веде війну не лише реальну на фронтах України. Але і війну в кіберпросторі це і інформаційна війна, це і в буквальному сенсі кібервійна, яка передбачає хакерські атаки і на державні установи, і на економічні інституції, на об'єкти інфраструктури України, і власне протидія цим загрозам, цим атакам. Також розробка технологій протидії буде становити завдання цього центру. Вперше Україна зіштовхнулася з необхідністю захищати свій кіберпростір ще у 2013 році. Тоді фіксували перші атаки на інформаційні системи приватних підприємств та державні установи України. Діяльність цього центру вона по перше, вона має регіональний статус. В нас знаходяться ті області, які зараз знаходяться, на жаль, печ... там триває окупація. Але ми концентруємо всі зусилля, щоб схід нашої країни відновився і вірнувся в кіберпросторі. Ми будемо працювати за трьома напрямами, об'єднувати всі інноваційні технології, що стосуються і штучного інтелекту, і блокчейну, і деякі інші супутні технології, наприклад, інтелектуальне енергоживлення, незалежне енергоживлення все це буде в нашому центрі. Це буде платформа, яка Буде працювати тривалий час. Щомісячно ми будемо збирати форуми, запрошувати різноманітні заходи, запрошувати фахівців та виконувати своє своє головне завдання захищати наш кіберпростір. За рейтингом Національного індексу кібербезпеки, який оцінює рівень кібербезпеки країни, ми посідаємо 12-те місце. Вище за нашу країну розташувалися такі країни, як, наприклад, Чехія, Канада та Сполучені Штати Америки. Кіберфахівців зараз готуються в країні на 56 кафедрах в країні в вузах. Багато чи це мало. Я можу сказати, що можливо недостатньо. Чому? Тому що можливо міжвузівська підготовка, позавузівська підготовка і от такі центри, які будуть піднімати нам скіли наших. Кіберзахисників існують різні глобальні індекси: індекси кіберспроможності, кібербезпеки, кіберзабезпеченості. І я можу сказати, що Україна не пасе задніх за останні часи. Україна піднялась на 12-ту сходинку в глобальному індексу кіберспроможності. Так, попереду нас такі гіганти, як Сполучені Штати, країни Європи, там Німеччина, Британія і так далі. На жаль, серед цих країн є і наші вороги. Саме які об'єднані зараз у вісі зла, це і Росія, і Іран, і Північна Корея. На жаль, але я розумію, що розвиток, який ми зараз маємо, і тенденції, які в нас є, вони нам допоможуть саме в тому, щоб перемогти цього ворога і подолати його на всіх фронтах. Захищати наш кіберпростір складне і водночас важливе завдання, яке ми неодмінно маємо виконувати. Давайте не забувати, що ворог надто підступний, бо воює не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Тож давайте разом робити Україну сильнішою. Яна Андрусенко, і Ляломовський новини, Д1.